Виконуємо номер сто один із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них, завдання перше, на вісімнадцять градусів менше від іншого, друге становить три сьомих від іншого. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо в першому завданні менший з кутів як кут один, а більший кут два. Позначимо менший з кутів кут один, а більший кут два. Нехай кут один дорівнює х градусів. Тоді кут два дорівнює х градусів додати вісімнадцять градусів. Бо відомо, що один на вісімнадцять менший від іншого, отже, інший на вісімнадцять більше від меншого. За властивістю суміжних кутів ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. Х додати х додати вісімнадцять дорівнює сто вісімдесят. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо. Перенесемо вісімнадцять у праву частину і зведемо подібні доданки у лівій. Х додати х – це буде два х. В правій маємо сто вісімдесят відняти вісімнадцять. Отримаємо сто шістдесят два. Ну і тепер нам залишається поділити на два. сто шістдесят два ділимо на два, маємо вісімдесят один. Отже, Кут один дорівнює вісімдесят один градус, тоді кут два дорівнює вісімдесят один градус додати вісімнадцять градусів, маємо дев'яносто дев'ять градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. вісімдесят один градус і дев'яносто дев'ять градусів. Задача друга. У нас один кут становить три сьомих від іншого. Позначимо також менший з кутів як кут один, а більший кут два. Позначимо менший з кутів кут один, а більший кут два. Нехай кут два х градусів. Нехай кут два дорівнює х градусів. Тоді кут один становить три сьомих від нього, отже три сьомих х градусів. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, х додати три сьомих х дорівнює сто вісімдесят. Маємо рівняння. Х додати три сьомих х дорівнює сто вісімдесят. Зведемо подібні доданки у правій частині, у лівій частині нашого рівняння. один х додати три сьомих х. Маємо одна ціла три сьомих х дорівнює сто вісімдесят. Градуси не треба, не потрібно ставити. І тепер поділимо на х, поділимо на одну цілу три сьомих. Знайдемо х сто вісімдесят, ділимо на одну цілу три сьомих. Подамо одну цілу три сьомих у вигляді неправильного дробу. Це у нас буде десять сьомих. І тепер сто вісімдесят подамо знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника.
Скоротимо сто вісімдесят і десять на десять. сто вісімдесят поділити на десять буде вісімнадцять. І тепер вісімнадцять помножимо на сім, отримаємо сто двадцять шість. Отже, кут два у нас сто двадцять шість градусів. Тоді кут один дорівнює три сьомих множимо на сто двадцять шість. Подамо сто двадцять шість із знаменником один і скорочуємо сто двадцять шість на сім. Отримаємо вісімнадцять і залишається нам три помножити на вісімнадцять, це буде п'ятдесят чотири градуси. Записуємо відповідь. п'ятдесят чотири градуси і сто двадцять шість градусів. Номер сто один із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.